Уявіть собі космічну структуру, настільки глибоку, що вона з'єднує весь Всесвіт, поєднуючи світи видимі та невидимі. Це слов'янське дерево життя або drzewo życia, містична космологічна модель, що уособлює складну структуру самого буття. Уявіть собі величну вертикальну вісь, що тягнеться від найглибшого підземного світу до найвищого небесного царства. Цей космічний стовп – це більше, ніж просто символ, це живе, дихаюче відображення того, як слов'янські народи розуміли Всесвіт. У корінні цього космічного дерева лежить царство мертвих, темний таємничий підземний світ, де мешкають духи предків. Це коріння пролягає глибоко, з'єднуючись із прихованим знанням і духовною енергією минулих поколінь. Тут межа між життям і смертю розмивається, а стародавня мудрість шепоче крізь темряву. Середній світ, наш світ, представляє сферу смертних. Саме тут розгортається людське життя, де земні переживання і щоденні боротьби відбуваються на тлі космічного дерева. Люди існують у делікатному балансі між світами вгорі та внизу, будучи пов'язаними, але розділеними. На найвищих гілках з'являється царство богів, небесний простір божественної сили та космічної свідомості. Тут надприродні істоти спостерігають за творінням, їхня присутність є одночасно віддаленою та тісно пов'язаною зі світами внизу. Дерево життя – це більше, ніж міфологічна концепція. Це глибока метафора взаємозв'язку, яка показує, як різні сфери буття пов'язані між собою в складній, живій мережі. Кожна гілка, кожне коріння представляє зв'язок, стосунки між духовним і фізичним, видимим і невидимим.